Грибний сезон – це не лише про щедро наповнені кошики, принесені з лісу, а й, на жаль, про наплив пацієнтів з ознаками отруєння у лікарнях. За останній місяць на Прикарпатті зафіксували уже три таких випадки, де постраждали двоє дорослих і троє дітей. Тож лікарі недарма нагадують, до чого може призвести людська необізнаність на так званому тихому полюванні.
При отруєнні грибами латентний період складає від 2 до 20 годин. В цей період людина не відчуває ніяких симптомів, тобто її нічого не турбує. Проявляється дія отруйної речовини раптово. А зокрема, з'являється інтенсивна нудота, проявляється криваве блювання, пронос, інтенсивні болі у животі, судинний колапс, головний біль, втрата свідомості, також судоми. На другий день після вживання отруйних грибів з'являється жовтяниця, збільшується печінка, рівень глюкози у крові падає, організм зневоднюється.
На початку вересня на Коломийщині до медзакладу через отруєння грибами потрапила 9-річна дитина. Найімовірніше, припускають лікарі, юний пацієнт випадково скуштував бліду поганку. Врятувати його життя медикам так і не вдалося. А на вихідних в Івано-Франківську із таким діагнозом госпіталізували 11-річного місцевого мешканця. Медики нагадують, гриб – це важкий для людського організму продукт. Якщо м'ясо перетравлюється у шлунку близько 4 годин, то гриби – до кількох діб. Тому вживати їх дітям віком до 14 років взагалі заборонено. Якщо ж таки не догледіли, зволікати з викликом швидкої не варто.
Ні в якому разі не можна людину тримати удома і лікувати вдома. До прибуття лікарів треба промити шлунок, змусьте випити людину, що отруїлася, багато води, потім викликайте блювоту. Необхідно дати ударну дозу сорбентів, одна таблетка активованого вугілля на 10 кг ваги або будь-який інший сорбент. Постійно давайте хворому пити якомога більше води, велика кількість рідини допомагає очистити шлунок.
Та краще не допустити неприємних випадків і бути більш ретельними під час збирання грибів. Не дорахуватися кількох із них у кошику не так страшно, як поставити під загрозу власне здоров'я або ж навіть життя. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.